Пане Андрію, давайте це важливе питання зараз спробуємо так розібрати, напевно, на певні частини. Почну з того, що, на вашу думку, наскільки взагалі важливий от саме такий формат цих переговорів, як зараз кажуть в Офісі президента, це така друга фаза на рівні радників з питань національної безпеки, 30 країн, глобального півдня в тому числі. Наскільки цей формат нам дійсно важливий і необхідний, по-перше, а по-друге, ну яких результатів взагалі після цих переговорів у Саудівській Аравії можна очікувати з огляду на те, що перша фаза була в Копенгагені, ну і тоді подробиць не так вже й багато було.
Да, з приводу Копенгагену ви абсолютно праві, крім фотографії, там подробиць не було ніяких. А саме головне, важко було всіх суб'єктів навіть по фотографії ідентифікувати, тому що це переважно були радники різного рівня з питань національної безпеки, але судячи з усього, і про це можна говорити як про проміжний висновок, да, ну, рівень представлення на схожого характеру саміту, тобто рівень осіб, які приймають в них участь, він є прямо пропорційний тим рішенням, які приймаються на рівні безпосередньо самих країн, які вони представляють. Да? Високий рівень, потужний політик, політик, який має певну вагу, політик, який має безпосередній доступ до першої особи, ну, він, відповідно, і визначає, скажімо, ставлення країни безпосередньо до такого формату комунікації, чи це формальне, чи це дійсно пошук якогось конструктивного рішення. Але давайте от відкинемо поки що умовності, поговоримо про значення. Значить, умовно, країни глобального півдня – це ті країни, нові точки економічного росту, до яких апелює Путін в війні, який розв'язав він на території України, як до, скажімо, тих суб'єктів чи тих країн, з якими можна розвиватися спільно і яким Російська Федерація може забезпечити, ну, і фінансовий ресурс, і певний промисловий ресурс, економічний, ну і так далі. Тобто вони для себе бачать ринки і для себе бачать політичну підтримку в комунікації з країнами, на яких раніше світ не зважав. Тобто тут в цілому така гра на амбіціях, гра на історичному минулому, ну, історичне минуле в цих країн воно доволі специфічне, якщо не сказати, що десь іноді навіть колоніальне, трошки ресентиментальне по відношенню до ліберально-демократичного світу. З іншої сторони, ці країни, вони, як ви вірно зазначили, і вірно зазначають там американське видання, да, вони скоріше є нейтральними по відношенню до Росії. От я би хотів все-таки розкласти це поняття нейтральне. Да? Це означає, що вони, а, зберігають економічні відносини з Росією, б, їх нейтральність проявляється не в тому, що вони не виголосили якусь красномовну промову з приводу того, що ми не підтримуємо війну, яку розв'язав Путін на території України. Ні, вони не застосували і не доєдналися до фактично санкційних інструментаріїв і санкцій, які запровадив, скажімо, та коаліція країн, яка підтримує Україну. Тобто, умовно, країни ну, на планеті Земля розділилися на тих, хто санкції запроваджує, ті, хто санкції не запроваджує і продовжує мати економічні відносини з Росією. Росія їх розглядає як дружні відповідно до себе і недружні по відношенню до себе. Якщо ми говоримо про Україну, і Україна в цілому відчуває пульс міжнародної політики, який за останніх півтора роки до певної міри змінився, то, ну, скажімо, вона точно чула поняття глобальний південь і розуміє, що конкуренція за ці країни, вона відбувається між двома геополітичними центрами, якими є Китай і Сполучені Штати. І в цій конкуренції для нас, для країни, яка перебуває в стані війни, усвідомлюючи те, що економічна спроможність нашого ворога в тому числі базується на співпраці і торгівлі з цими країнами, їх нейтральність, вона є шкідливою і є такою, яку потрібно пробувати мінімізувати. Що в свою чергу, ну, навіть за концепцією Сполучених Штатів, їхньою концепцією бачення війни, воно за великим рахунком наближає для нас успішний результат війни, тому що спроможність Російської Федерації до продовження цього конфлікту, а також спроможність Російської Федерації економічно фінансувати всі заходи, які вона реалізовує на території України, за умови зміни позиції цих країн глобального півдня, вона стане меншою, нижчою. Це не означає, що вона прийде до нуля, тому що серед країн, які запрошені, допустимо, до саміту, і про яких зараз відомо чи невідомо, але в Копенгагені їх точно не було. Да? Зокрема, Китаю там не було серед представників. Тому позиція Китаю навряд чи буде категорично там проукраїнська. Ну, але про Китай ми не говоримо, в принципі, як про країну глобального півдня, трошки інша історія. Тому такі країни, як Китай, вони збережуть свою позицію по відношенню до Російської Федерації. Але інші країни, ну, зокрема, та ж сама Саудівська Аравія, країни Африканського континенту, країни Латинської Америки, нам було би важливо, перше, налагоджувати з ними зв'язки, друге, пробувати на базі цих зв'язків, дипломатичних, політичних, можливо, економічних, но досягати домовленостей і досягати дрібних результатів в частині, от, щонайменше, не те, щоб навіть санкції запровадження, а просто обмеження їх взаємодії з Російською Федерацією. Тому з формальної точки зору для нас значення цього саміту, його применшити, ну, чи заходів, пов'язаних із комунікацією з країнами глобального півдня. Це неважливо, чи це двостороння комунікація, чи це комунікація на рівні саміту. Її значення це применшити не можна. Чи от уже далі, коли ми не говоримо про символізм і розуміння в цілому зовнішньої політики, чи можна говорити про результат конкретний якийсь за підсумками цих зустрічей? Тут я буду обачніший з прогнозами, і навряд чи ми з вами в першій декаді серпня побачимо, що в Саудівської Аравії доноситься інформація про те, що Росія перестає бути учасником формату ОПЕК+, Саудівська Аравія збільшує видобуток нафти, відповідно, займає і ті ринки, якими вона поступилася в силу того, що на них зайшла російська нафта, яка є підсанкційною. Да? Навряд чи ми побачимо, що країни Африки різко скажуть про те, що відмовляються від всього того, чим їх обходжували на відповідному саміті в Російській Федерації, ну, типу від гелікоптерів, подарованих для подорожей перших осіб, чи, допустимо, від проєктів, пов'язаних з скасуванням там їхньої зовнішньої заборгованості. Ні, тут все-таки цього ми точно не побачимо. Але, ну, ніхто не говорить про те, що результат може бути, чи розрахований те, що цей результат буде швидким. Він може бути поступальним, і кожен раз доведеться знаходити, крім символічних і ідеологічних, чи ціннісних якихось запевнень і якихось аргументів з боку української сторони, треба буде, ну, демонструвати здатність бути гнучкими у відносинах комунікації України з нашими західними партнерами в питаннях, які стосуються, ну, чи африканських країн, чи країн Західної Азії. Ну, тобто виступати умовним посередником вже й на стороні умовних саудитів у відносинах з Сполученими Штатами, як би це там банально не звучало, але тим не менше. Плюс Україна буде в тих питаннях, ну, які є важливими для країн глобального півдня, вона також повинна зважати на їх бажання, їх позицію, допустимо, там, в тих самих символічних голосуваннях на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто завжди застосовується певний принцип дзеркальності. Не можна просити про всебічну підтримку, а потім вийти на голосування з принципового рішення там для Бразилії, сказати: ой, ви знаєте, ні, ми тут проти. Ну, тоді Бразилія скаже: ой, ви знаєте, ну, раз ви тут проти, то й ми тут проти. Тобто тут потрібна певна гнучкість, і знову ж таки ця гнучкість і системність відносин, вона випробовується на довгій дистанції, не на короткій, не у відпускний період серпня, там, да, для переважної більшості світу, а все-таки десь на відстані років.
Знаєте, тут очевидно, що нам не просто потрібні там заяви цих країн, що вони там підтримують або не підтримують Україну, бо, ну, слова це добре, але хотілося б дії якісь отримати. Але з іншого боку, я прекрасно розумію, що ну і цей період повномасштабної фази війни показав, що підхід Заходу до певної дипломатії з країнами там арабського світу, Африки і так далі, а в тому, що, мовляв, у нас є цінності, і ми приносимо вам їх, а ви нам от щось маєте там у відповідь, він не завжди працює. І я розумію, що, напевно, якщо ми хочемо отримати певну підтримку з боку країн глобального півдня, ну, нам доведеться, напевно, десь іти на компроміси з ними. Ну, тому що та ж Індія скаже: слухайте, ми заробляємо на зв'язках із Росією. От отут виникає питання, а де ми готові піти на певні компроміси, і чи не будуть ці компроміси протиставляти от нашу позицію позиції Заходу?
Да.
От не буде тут якогось конфлікту в тому, що ми пішли на певний компроміс, а ті ж Сполучені Штати Америки кажуть, що, ну, так не можна.
Цілком вірогідно, що такі моменти можуть мати місце. Знаєте, тут є і хороша сторона, і погана сторона в тому, що країни глобального півдня від нас у відносинах з Україною не є, скажімо, критично залежними. Нам немає, за великим рахунком, що запропонувати як альтернативу Індії заробляння нею коштів на відносинах з Російською Федерацією. Ну, ми випадково не знайдемо зараз десь на території Надвірної в Івано-Франківській області такі поклади нафти, які зможемо освоїти протягом місяця і сказати: слухайте, от побудуємо нафтопровід з Надвірної якраз в Індію. Тут недалеко лишилося, в принципі, він пройде через ці території, якраз от компенсує вам втрати від можливості придбання цього ресурсу з Російської Федерації. Ну, це утопія, і такого, в принципі, реалізувати в короткий період часу не можна. І коли ми з вами переходимо до оцінки, да, цінностей і інтересів, то наш арсенал насправді дуже обмежений. Тому і наші прохання так само, вони є обмеженими по відношенню до цих країн. Ці країни, саміт з якими відбудеться, вони, власне кажучи, ну, не шкодять безпосередньо і прямо українським інтересам. Вони в міру допомагають, да, тому що коли представники арабських країн прибувають до Києва і підписують певні формати меморандуму про надання гуманітарної допомоги на 100 чи 200 мільйонів, мова не йде про те, що ви можете більше, да, надати. Мова йде про те, що ви долучаєтесь до нашого горя тією сумою, яка у вас є закладена, і ми вам за це вдячні. Дякуємо і демонструємо вам відповідну повагу. І, власне, якщо ми говоримо про Саудівську Аравію, да, і спадкового принца Мухаммеда бін Сальмана, ну, його роль в миротворчих заходах чи гуманітарних заходах, пов'язаних із обміном військовополоненим, її також відзначали на рівні міжнародної комунікації, офіційних прес-релізів і визнавали як представники України, так і представники Росії. Тобто певний вклад в ціннісну, не саме в ціннісну складову війни ці країни так чи інакше реалізовують. А з точки зору інтересів, ну, нам немає чим апелювати. Ну, тобто, об'єктивності заради, це, про що ми зазвичай можемо говорити, це приходьте, ми вам створимо інвестклімат якийсь в Україні, але в Україні повоєнній, коли це відбудеться, невідомо, але от ми чекаємо ваші гроші і чекаємо ваших бізнесменів. Ну, це обіцянка майбутнього, яке є невизначеним. Ну і плюс, давайте поговоримо по продовольству, і ми готові постачати вам продовольство, але знову ж таки нам потрібний безпечний коридор, а цей безпечний коридор, він потребує комунікації з Росією, тому там натисніть на Росію. Ну, але це окремий трек, він, власне, не узгоджується з суттю саміту країн глобального півдня. Ну і ще ключове, якщо повертатися до вашого питання, да, це роль Сполучених Штатів, який так само, допустимо, має свій формат перемовин і комунікації на рівні двосторонніх відносин з країнами глобального півдня. Сполучених Штатів не вдається зараз в повній мірі продавлювати свою повістку по відношенню, допустимо, до саудитів, так як вони би цього хотіли.
ну, об'єктивності, знову ж таки, заради. Можливо, в республіканській адміністрації ну, відносини безпосередньо з спадковим принцем складаються значно краще, ніж відносини там демократичної адміністрації. Але тут Україні, як мінімум, жонглювати термінами виборів Сполучених Штатів між республіканцями і демократами геть-геть точно не варто, бо можна втратити своїх союзників, тих, які є точно союзниками станом на сьогодні. Тому я не думаю, що, ну, Україна має настільки вагому роль, яка може вступити в безпосередній конфлікт з позицією Сполучених Штатів по відношенню до країн глобального півдня, ну, так от, безпосередня конфронтація пряма. Але в той самий час для нас пріоритетним буде позиція Сполучених Штатів по відношенню до дипломатичних, підкреслюючи, дипломатичних позицій по питаннях, які є важливими для глобального півдня, саме дипломатичних. Ну, допустимо, певні форми характеру ведення війни, певні обмеження прав і свобод людини. Ну, навряд чи, скажімо, Україна буде прямо висловлюватися з приводу того, що в Саудівській Аравії не зовсім підтримують там принцип рівності, да? Ну, вірніше, вони еволюціонують в цьому сенсі. І Сполучені Штати теж якось на це заплющують очі. Але от якби це був Китай, то Україні про Сіньцзян-Уйгурський автономний округ краще було б десь, напевно, притримати мову, хоча Сполучені Штати дозволяють собі критикувати. І я думаю, що такий характер політики, те, що диференційований від політики там країн Великої Сімки, Україні б дозволив. Ну, тобто ніхто б нас за це не засуджував. А символічно він би був важливий безпосередньо для країн, ну, інтересів яких це стосується.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю розмову і думаю, що вже 5-6 серпня, коли ці переговори в Саудівській Аравії будуть відбуватися, ми з вами повернемося до цієї розмови і тоді вже, можливо, більш детально обговоримо.
Домовились, домовились, задоволені.
Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру.
До зустрічі.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!